Видання Axios пише про те, що Трамп підготував мирний план. Пишуть там про те, що це мирний план, який підготували загалом американці, але я вважаю, що це саме мирний план Дональда Трампа. Чому, зараз поясню. Заголовок у виданні Axios дуже промовистий. Мова йде про таємну підготовку мирного плану. Я так би це не назвав. Всі все знають, всі про все це розуміють, але не всі погоджуються на те, чого хоче і як хоче Трамп закінчити війну Росії проти України. Хоча його бажання, як на мене, дуже правильне, і я особисто його підтримую. Війну треба закінчувати однозначно. Адміністрація Трампа таємно, так пише Axios, консультується з Росією, на превеликий жаль, а не з нами, над розробкою нового плану припинення війни в Україні. Цей план має 28 пунктів. Поки що не зрозуміло, як до нього поставляться в Україні і як до нього ставляться в Україні, тому що інформації про це немає. І Axios про це не повідомляє. Навпаки, підкреслює, що українська сторона, швидше за все, до кінця не посвячена в усі деталі цього плану. 28 пунктів плану поділяється на 4 загальні категорії, друзі. Загалом нібито нічого нового. Мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини Сполучених Штатів Америки з Росією та Україною. Так звуться ці пункти, які загалом ні про що не говорять, точніше, розділи 28 пунктів. Ще раз наголошу, незрозуміло, як цей план підходить до вирішення спірних питань, таких як територіальний контроль на сході України, де наша позиція слабша проти російської, направду так і є. Ми втрачаємо території не такими темпами, як то собі будує плани у Кремлі Путін, але все ж таки певні поступки, на жаль, є. Очолює розробку цього плану, тут уже, як на мене, повна крінжатіна, дуже відомий в Україні Стів Віткофф, який нібито був відсторонений від переговорів, і нібито Марко Рубіо почав вести ці переговори із російською стороною, але, ймовірно, це вже додаю від себе, після телефонної розмови із Лавровим, після чого було скасовано саміт у Будапешті, тому що Лавров висунув умови для такого саміту, які, на думку Рубіо, були неприйнятними. Ну, звісно, такий саміт був скасований. І, ймовірніше за все, після цього Трамп прибрав в бік Рубіо, тому що йому просто треба закінчити війну. Що пише, друзі, Axios? Видання зазначає про те, що цей план готує Віткофф разом із Кирилом Дмитрієвим, який довгий час перебував, а то й нібито перебуває і нині у Сполучених Штатах Америки. Ну, от, зокрема, з 24 по 26 жовтня, це рахуйте майже місяць тому, Дмитрій відвідав Майамі, де вони з Віткоффом, власне, і обговорювали цей план. І Дмитрієв, за твердженнями Axios, задоволений документом, який підготовлений сьогодні під головуванням Стіва Віткоффа. Віткофф має зустрітися, а точніше мав зустрітися із президентом України Зеленським у середу сьогодні в Туреччині.
Але, як пише Axios, він відклав свою поїздку, про це повідомляють українські та американські чиновники. Наскільки правдивою є ця інформація, друзі, зараз треба це перевіряти, тому що на цю хвилину, коли я вам записую відео, вже відомо про те, що Зеленський таки прибув до Туреччини. Але чи є там Віткофф, невідомо. Зеленського зустрічали в аеропорту Рустем Умеров, який також зустрічався із Віткоффом в Сполучених Штатах Америки. Довкола цього багато було розмов в Україні, що Умеров не повернеться, мовляв, в Україну, але його прес-служба запевнила, що 20-го він буде вже тут, в Києві. І це дуже цікаве співпадіння по датах, і швидше за все Умеров, ймовірно, прилетить до України. От Єрмака в аеропорту не було. На фотографіях із Зеленським його не видно, на відео також. Це в самому аеропорту. Але вчора Єрмак був всюди, де був Зеленський. Зокрема, Зеленський вчора був в Іспанії. Тому розмови про те, що Зеленський вже відправляє відставку Єрмака, як на мене, поки що не мають ніякого підтвердження, хоча такі розмови точаться дуже сильно, навіть окремі депутати від «Слуг народу», як той самий Веніславський, каже, ну було б доцільно, аби Зеленський відправив Єрмака у відставку і таким чином зняв напругу. Давайте повернемося все ж таки до візиту Зеленського до Туреччини. Про внутрішню політику ще будемо говорити. Віткофф обговорив цей план з радником Зеленського з національної безпеки Умеровим, пише Axios, на зустрічі на початку тижня в Майамі. Тобто спочатку Віткофф мав розмову про цей план із Дмитрієвим, але це було ще наприкінці минулого місяця, потім, швидше за все, відбувалися якісь погодження, і цього тижня вже була зустріч Умерова із Віткоффом у Сполучених Штатах Америки. А от за словами Дмитрієва, метою є підготовка, метою цього всього плану, письмового документа для того, аби Трамп і Путін зустрілися в Будапешті. Але поки що ця зустріч не має ні конкретної дати і про неї публічно ніхто не говорить. Що важливо, друзі, на що треба звернути увагу в цьому плані? Дмитрієв заявив, що ці зусилля абсолютно не пов'язані з ініціативою Великої Британії щодо розробки мирного плану для України за зразком Гази, який, за словами Дмитрієва, не має шансів на успіх. Тобто план британців не має шансів на успіх, оскільки він ігнорує позиції Росії. А от Сполучені Штати Америки враховують позиції Росії, але в якій мірі, в якій кількості, по яких питаннях, наразі поки що Axios не поточнює. Білий же дім вважає, що є реальний шанс залучити українців та європейців і додав, що план буде адаптовано на основі пропозицій різних сторін. Ну і Дмитрієв також сказав, що американська сторона зараз пояснює нам та європейцям, що дуже важливо, переваги свого нинішнього підходу. Це не означає, що цей план буде прийнятий, але те, що Трамп від нього не буде відходити, я особисто не маю жодного сумніву, оскільки Розмова, ще раз наголошу, телефонна Рубіо і Лаврова закінчилася нічим. Тобто Трамп і Путін не зустрілися, але це ж не означає, друзі, що Трамп полишив сподівання зупинити війну в Україні. Єдине, що повторюся, як говорив раніше, Трампу байдуже, як ця війна в Україні закінчиться. А от європейцям ні, і Україні ні. Але Україна і європейці без Сполучених Штатів Америки реалізувати свої плани навряд чи зможуть. Тому зараз і буде розмова Зеленського з Ердоганом в Туреччині, а після цього Зеленський полетить до Києва. З ким він туди прилетить і полетить, і де Єрмак, зараз спробуємо розібратися, друзі.